Перед виступом хотілося б сказати одну річ. Велика українська пісня, яку ви зараз почуєте, е, мала своє походження з Донбасу. Місто Покровськ, саме там Микола Леонтович написав Всесвітнього Щедрика. Е, Це пісня, яку знає весь світ. І саме зараз в Покровську проходять активні бойові дії. Місто знищується усіма видами озброєнь. І ні для кого не секрет, що скоро почнеться битва за місто, бо рашисти стоять впритул до міста. Але не так боляче за знищені міста та села, як боляче за те, що кожного дня на війні гинуть наші герої. І ця цифра не два, не три, не десять кожного дня. Вона значно більша. І просто хочу, для чого я це кажу? Я хочу, щоб всі ми знали, що нам треба допомагати нашим воїнам будь-чим. Є збори, треба донатити, бо це їх життя. І хто ми без них, якщо їх не буде? І вони без нас теж.